Екстра десять кілограмів ціною дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Перший буде ось такий пуховичок. Іде трошки подовжений, простьований, має карманчики, капюшончики в розмірі М. Наступна буде ось така легша, йде простьована по бокам, така гарно виділяє талію в розмірі, розмірі S. Ось така йде карманчика без капюшончиком, іде на такому хутрі, тепленька. Так, наступна буде ось така вітровочка чоловіча. Е, нагадую, що тут є чоловічі і жіночі речі. Ось така безрукавочка, фірма буде у нас тут іти Zara. Ось така курточка красива, простьована в такому красивому бежевому кольорі. Безрукавочка в кольорі хакі, есочка. Ось така йде на хутрі, простьобана. Безрукавочка, така йде дутиком, емочка. Ось красива, така оранжева, на хутрі йде. Так, так, ось така йде. Е, жіноча, е, це буде тридцять шостий розмір, в красивому такому голубенькому кольорі. Далі, хакі. Ось така. І остання це буде носити безрукавочка в розмірі сорок чотири, це буде носити емочка. Іде така красива простьобана з карманчиками і на гудзичках. Іде подовжена. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.